Ліки добре переносите?
Так, нормально все.
Що ми зараз маємо по залишках? Які у вас залишки?
Ну, у нас ще залишилося 15 таблеток.
Пацієнт обласного спеціалізованого медичного центру Олександр, ім'я змінено з міркувань безпеки, пригадує, про свій статус інфікованого вірусом імунодефіциту дізнався 10 років тому.
У мене історія така, що мене виявили випадково. Чи то акція була, чи щось мене спонукало протестувати, чи запропонували протестуватися, я вже не пам'ятаю точно. Ну, протестувався і позитивний результат.
Спершу шок. Далі, каже, додаткові обстеження та призначення лікарями терапії.
І де б я не був би, в якій би точці міста не був, або в якому, може, взагалі в іншому місті був, то в мене завжди є препарати, і по будильнику я їх приймаю.
Начальниця відділу профілактики та боротьби з ВІЛ-інфекцією та СНІДом лікар-педіатр Надія Прокопенко говорить, терапію Олександр, як і інші люди, які живуть з ВІЛ, мають приймати пожиттєво.
Пацієнтам, яких встановлено діагноз ВІЛ-інфекція, призначається антиретровірусна терапія. Вона блокує розмноження вірусу і в подальшому вірус, який не має можливості відтворювати собі подібних, розмножуватися, він в подальшому не може діяти на знищення імунної системи.
Пояснює, завдяки терапії вірус у крові знижується до рівня, коли людина з ВІЛ-інфекцією не може її передавати статевим шляхом.
Єдиний напрямок лікування – це заблокувати розмноження вірусу в організмі людини. Раз вірус з'являється в крові цієї людини, яка не отримує антиретровірусної терапії, значить, вражається імунна система. Вражається імунна система, вона стає слабшою.
Директорка обласного спеціалізованого медичного центру Ірина Білоус розповідає, станом на червень 2025-го в області зафіксовано 4,5 тисячі осіб з ВІЛ-інфекцією. Із них 4300 приймають терапію.
Є несприйняття статусу ВІЛ-інфікованого. Із 100 людей, 100 людей в цьому році узнали про свій позитивний статус, до лікування дійшли 75%. Зараз приблизно уражається близько 300 людей щороку.
Каже, для людей, які живуть з ВІЛ, терапія повністю безкоштовна. Вона, а також програми з профілактики, логістика забезпечення ліками відбувається коштом міжнародної донорської допомоги.
Це глобальний фонд, це ПЕПФАР. ПЕПФАР – це надзвичайний план президента США по подоланню ВІЛ-інфекції в світі. Він у нас працює, ПЕПФАР, і ми отримуємо за кошти ПЕПФАРа, за кошти глобального фонду, отримуємо більшість терапії.
Зі слів Надії Прокопенко, боротьба з інфекцією в Україні фінансувалася американською спонсорською організацією USAID. Втім, допомогу вона припинила цьогоріч наприкінці січня.
Пацієнти запитували, а чи не буде переривання терапії, чи що. Відповідно, десь таки були трошки хвилювання і у нас.
Це трошки, ну як, <laughs> Можна сказати, серйозно почав переживати з приводу цього, тому що, ну, це ліки, які, ну, вимагають безперервного прийому лікування.
Аби дізнатися, чи забезпечені ВІЛ-інфіковані ліками для терапії та чи не загрожує Україні епідемія у зв'язку з припиненням дії однієї з спонсорських програм, ми спрямували інформаційний запит до Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Отримали таку відповідь. Зменшення поставок не очікується. Пацієнти забезпечені препаратами мінімум до першого кварталу 2026 року без обмежень для нових пацієнтів. Черкащина ж, за словами Ірини Білоус, препаратами антиретровірусної терапії забезпечена на рік.
Сказати, що зараз якась катастрофа, ні, цього немає. Люди забезпечені.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.